Мої вітання. Це інформаційний марафон телеканалу Ті вісім плюс. І ми продовжуємо наживо стежити за подіями країни. І нагадаю, що трансляція цього етеру триває на нашій Фейсбук-сторінці, тож доєднуйтесь до перегляду і в онлайн-форматі. А вже сьогодні хмельничан та гостей міста запрошують на безоплатний показ зворушливого документального проєкту під назвою «Народжені, аби жити». Подія відбудеться сьогодні о чотирнадцятій нуль нуль у кіно-, у кінотеатрі імені Шевченка. Тож про кого цей проєкт, а також детальніше про допомогу українським ветеранам ми поговоримо із головою громадської організації «Соціально-мистецький центр ОГО» Валентина Марцонь з нами у студії, а також ветеран, психолог рекреаційного центру «Берег надії» та Центру психологічної підтримки «Разом із тобою» Павло Молчанюк з нами на зв'язку. Раді вас вітати і слава Україні!
Героям слава.
Героям слава.
Пане Павло, сьогодні, власне, презентація відбудеться документального проєкту. Розкажіть, про кого він, про кого цей фільм?
Ну, перш за все, це про, від, ну, про наших відважних героїчних хлопців, а їх представляє в цьому фільмі Артем. Дуже такий відважний хлопець, який з чотирнадцятого року вже, як на війні, і була трошки перерва в нього, був і полон, і він, коли почалась повномасштабна війна, він знову приєднався добровольцем і під час цих боїв втратив ногу. Ну, тобто він отримав дуже важко, важке поранення. І е, от якраз фільм про те, е, що відбувається з воїнами, з воїном під час оцеї адаптації, реабілітації. Тобто він зустрів там своє кохання, це теж окрема історія про певну історію кохання з дівчиною, на якій він одружився. Тобто це все сталося в процесі якраз от його адаптації, його реабілітації. Тобто, насправді це дуже важливий фактор, коли ми говоримо про адаптацію воїнів, про адаптацію не тільки чоловіків, а й жінок. Ми ж знаємо, що дуже багато і жінок зараз приймають участь саме у бойових діях, а не тільки, знаєте, як колись говорили, що жінки тільки медсестрами можуть бути чи поварами.
Угу.
Ця війна показала, що жінки достатньо успішно на рівні з чоловіками виконують ті самі всі бойові задачі, що й чоловіки. Але конкретно цей фільм, він показує якраз от, е, наскільки важливо для адаптації воїна е, ось цей фактор близької людини. Тобто, коли поруч є людина, яка підтримує, яка м, зігріє, яка десь якраз і покаже ось те тепло, ту близькість, яка дуже важлива для реабілітації і для, ну, певної, якщо можна, соціалізації хлопців, які приходять з фронту. Бо це дуже важливий фактор, коли вони з максимально жахливих і несприятливих для психіки умов повертаються в суспільство, де інші правила, ну ми всі розуміємо, інші певні є виклики для них. І це дуже важливо, коли е, ось стається саме таке, знаєте, певний симбіоз, тобто частинка суспільства, частинка ніби тих, хто оточує хлопця, це ще й близькі такі люди, які зігрівають. І тобто це, звичайно, і волонтери, і громадське суспільство, яке дійсно допомагає фронту, яке е, знає, що таке війна, які постійно турбуються і про військових, і про членів їх родин, і так само про зниклих безвісті, е, про тих, хто загинув, про тих, хто отримав інвалідність внаслідок війни. Тобто це ціла така е, ну, спільнота. Да? Я думаю, це фільм про, про от якраз те, як воно має бути, мало би бути, і дай Бог, щоб воно розвивалось, рухалось, щоб хлопці, які повертаються з фронту, і дівчата, зустрічали е, тут люди, які розуміють, наскільки важливо ось це тепло, повага і, ну, для адаптації. І, ну, робили це з щирим серцем, і такі фільми якраз і допомагають от, певним чином е, допомогти розгледіти ці душевні певні переживання, душевні всі, знаєте, такі болі навіть іноді. Ну, кажу, як є, це, це треба е, бачити, це треба е, відчувати для того, щоб потім правильно розуміти, а що робити в такій ситуації, ну, коли поруч з'являється людина, яка пережила війну. Ну, тобто, дуже потужний фільм, дуже класний, всім рекомендую. І дуже класно, що є такі люди, які це організовують. От пані Валентина, да, з якою ми багато і часто приймаємо участь, і в тому числі і з арт-терапевтичними такими певними проектами. Ну, тобто це дуже класно і дуже дієво. Насправді хотілося б, щоб його було ще більше таких і кінопоказів, і художніх виставок дуже потужних, класних. І, ну, насправді такі речі показують, що людина, навіть яка втратила руку чи ногу, чи буває, що обидві ноги, обидві руки, вона така сама людина, як і всі інші, просто яка пережила дещо інші больові відчуття, дещо інші психічні травми, ніж інші. І насправді ці люди так само хочуть жити, так само хочуть розвиватись, хочуть щось робити, хочуть любити. Не треба забувати про те, що серце, душа у воїна, вона залишилась. І навіть якщо якусь частину тіла людина втратила, це не означає, що вона втратила повністю все. Ні. От якраз і це фільм про ось такі моменти, як, як людина йде далі. От про цю силу духу, про силу е, от якраз і кохання, і силу підтримки інших. Це дуже важливо. Ну, тобто, дуже...
Пане Павло, а чи військові готові ділитися своєю історією? Тому що це теж таке своє особисте, в кожного свій шлях, і часто за лаштунками залишається дуже багато пережитого. Чи вони готові на таку публічність?
Ну, дивіться, знову ж таки, це справа дуже індивідуальна. Зразу хочу відмітити, є, є хлопці і дівчата, які готові, а є хлопці і дівчата, яким потрібен час, або, наприклад, взагалі вони, ну, в майбутню, скажімо так, в майбутній перспективі не дуже б хотіли ось цієї публічності, ось моменту відкриття, але більшість, звичайно, відкривається з часом. Тобто, якщо проходить дійсно хороша реабілітація, якісна, тобто все одно хлопці і дівчата, вони йдуть на певне розкриття, на самопізнання, вони намагаються зрозуміти себе, зрозуміти отой новий світ, який їх оточує, бо це дійсно все по-новому, розумієте, коли військовий повертається, і сім'я, і суспільство в ньому бачать того самого хлопця чи дівчину, які пішли, коли вони пішли на фронт. А насправді це вже трошки інша людина, але вона не гірша. Я завжди не, не втомлюсь повторити, вона просто пережила деякі такі події, які, е, після, після яких її психіка працює дещо іноді в інших режимах, ніж людина, яка живе ось тут. І повірте, вони не менше люблять батьківщину, не менше люблять свою родину, не менше взагалі от, люблять своїх дітей. Просто треба е, навчитися сприймати правильно, по-новому цих людей.
Угу.
І з повагою відноситись до пережитого ними досвіду і до того, з якими труднощами вони стикаються, коли повертаються. Тобто, кажу, все дуже індивідуально. Тобто, не можна сказати, що всі не готові чи всі готові.
Угу.
По-різному. Правда.
Ну, ми дякуємо тим, хто готовий поділитися цією історією, тому що це важливо для того, як буде суспільство формуватися і надалі. Пані Валентино, сьогоднішній показ, він буде відбуватись в рамках проєкту «Від бою до полотна». Розкажіть, що це за проєкт, як він зародився?
Ми багато спілкувалися з військовими, з родинами тих, хто в полоні, тих, хто втратив рідних, близьких, хто досі чекає. Відбувалося чимало зустрічей, спілкування, і ми вже давно хотіли такий великий проєкт зробити, а до цього були невеличкі, скажімо так. З гуртом «Станза» та іншими волонтерами, музикантами ми робили такі виїзди арт-терапевтичні. З військовими, які проходили реабілітацію, ми їздили в Маліївці, в Кам'янець-Подільський, Меджибіж. Там було спілкування, ми знайомили їх з природою і красою нашої Хмельниччини. Також Відбувалися такі майстер-класи, спілкування загальне. І вже давно ми хотіли щось таке велике саме для військових і ветеранів тих, які мають інвалідність. Нещодавно ми відкрили цей проект. Перша виставка відбулася е, <clears throat> з паном Рубельтом, це художником з Рівного, який все життя малював мурали, який показав приклад, як вчити, навчити людей, залучати їх до арт-терапії. Він зараз військовий. Нещодавно відкрили виставку Володимира Семенишина. Скажімо, це ветеран, який втратив дві руки, але відновлювався в центрі реабілітаційному, і до нього прийшли волонтери і запропонували малювати. Ну, звісно, зрозуміло, як без рук людина може малювати. І йому до культі приліпили кісточки. І з цього все почалося. Зараз у нього понад сорок робіт. Демонструються вони в художньому музеї в нашому Хмельницькому. До двадцять шостого числа можуть всі побачити роботи.
Тобто ще місяць, у людей є трохи менше місяця для того, аби побачити його роботи.
Так,
Коли ви побачили ці роботи? Які були емоції?
емоції. Я зазвичай, скажімо, не можна сказати стресостійка аж настільки, але вони вражають. Вони вражають тим, що, знаєте, багато хто з людей, ну, чи, скажімо, більшість, не бачить собі потенціалу, маючи здоров'я, поруч близьких і все. А люди, які багато чого втратили, вони не здалися. Вони йдуть вперед, показують приклади іншим. Це можна подивитись на змаганнях. Коли, наприклад, у нас в Хмельницькому збиралися, чи в основному, можна сказати, в Тернополі це відбувається. Більше можна побачити, де ветерани реалізують себе, відновлюють в спортивному такому ключі. У нас це більше, скажімо, в проєкті це арт-терапевтичні заняття. Також з концертами. От нещодавно на відкритті виставки до нас долучились наші партнери Айна Маке, мистецька сотня, Марина Українець, Ігор Білий, пан Камінський, Андрій Журба, гурту «Санза» також. Це така співпраця йде вже багато-багато років.
Щодо м, проєкту, якщо повернутися на початок, декілька виставок військових з різних міст України ми плануємо в місті Хмельницькому зробити. Mm-hmm. Впродовж цього проєкту відбуваються майстер-класи арт-терапевтичні. Павло МОЛЧАНЮК психологічно надає допомогу, підказки, якісь консультації. Олена Орлова – це дружина військового, якого ми чекаємо. Зараз він безвісті зниклий. Вона художниця, вона допомагає хлопцям, дівчатам вчитися малювати. Також у проєкті багато тих, хто втратив рідних, батьків, переселенців. Тобто ми хочемо Хмельницьку громаду об'єднати навколо усіх.
Пане Павло, наскільки важливо в процесі реабілітації для військових арт-терапія, майстер-класи для того, аби, можливо, і знайти в собі щось нове, про що раніше не знав?
Ну от якраз, якщо ми говоримо про арт-терапію, це дуже класна така взагалі форма відкриття людей, які при інших обставинах, можливо, не мали би зараз такої змоги. Тобто якраз іноді через мистецтво, бо арт-терапія – це перш за все, ми говоримо про мистецтво, це якраз і є ось ті іноді такі, знаєте, секретні доріжки до душі. Тобто це ось якраз і є ті ниточки, які витягують зсередини якісь емоції, переживання і насправді дозволяють доторкнутися до таких струн душі, до яких інші методи, можливо, не можуть добратися. Тобто людина може відкрити в собі певні такі навіть і таланти, і якісь певні емоції, певні такі е, почуття, якщо хочете. Тобто все це, що він в обичних, звичайних умовах не могла людина знайти, чи не хотіла, чи, можливо, травма не давала це зробити. І ось якраз момент залучення до мистецтва різне. Це малювання, це музичне мистецтво, це театральне мистецтво. І також я для, ну, нещодавно для себе його відкрив, дуже класно взагалі відкриває людей. От, до речі, в Хмельницькому є такий проєкт «Наскрізь», там театр, в театр запросили також ветеранів, я там також приймаю участь. І ось пані Валентина також бачила, наскільки людей відкриває все ж таки театр, бо це також частина мистецтва. Тобто будь-які мистецькі такі нотки, знаєте, вони дуже потужно людей мотивують і іноді витягують самі такі потаємні якісь певні почуття і емоції, які, я ж кажу, при розмові чи навіть при якійсь іншій терапії можуть не бути відкритими. І якраз ото, що каже пан, пані Валентина, коли влаштовують оці навіть виставки митців з інших ветеранів, з інших міст, з інших областей, в нас на Хмельниччині, це я вважаю дуже круто і потужно, бо насправді це якраз про обмін оцей духовний, про обмін е, такий, знаєте, і терапевтичний, тому що хлопці приходять побратими, дивляться, ага, а якщо він зміг, то може я щось можу. І якщо бачите, як от казала пані Валентина про хлопця, який, не маючи руки, дуже прекрасно малює, і шикарна виставка в нас є в музеї, це якраз і дало йому, я думаю, поштовх багато на що подивитися в цьому житті з іншого боку, що життя не закінчилось після того, як отримана була якась важка травма. Тобто життя продовжується просто по-іншому. І от якраз найбільша сила арт-терапії – це в тому, щоб людину навчити жити, прийнявши нові умови, тобто прийнявши себе нового. І якраз іноді от мистецтво, воно і показує тебе нового. Воно показує, що в тебе ще все, в принципі, можливо в майбутньому, що ти можеш творити, ти можеш радувати інших людей, ти можеш тішити і себе. Ми ж не забуваємо, бо перш за все воно зцілює душу того, хто малює, чи, наприклад, хто співає, чи, можливо, хтось е, любить музичні інструменти. Ну, тобто будь-які такі арт-терапевтичні заходи, вони суперкорисні. І я ж кажу, вони іноді відкривають настільки закритих людей, що по, при інших умовах людина взагалі би навряд чи би захотіла про щось говорити в цей момент. А от арт-терапія з неї витягує ось ці певні такі, знаєте, думки, певні переживання, певні емоції, і вони переносяться на холст, на полотно. Тобто вони якраз і показують іншим, що саме всередині відбувається у цієї людини. Тобто надзвичайно потужний інструмент, арт-терапія і кіно, знову ж таки повторюю, і це дуже потужні інструменти. І, як то кажуть, гріх було би не використовувати в наш час, на жаль, цього ще не так багато. І тому дуже класно, що є такі от, скажімо, люди, які це створюють, які над цим працюють. І, ну, я дуже щасливий, що такі кроки робляться, і тому, звичайно, теж буду завжди долучатись до, до таких подібних заходів, там, де зможу, також, звичайно, прийму участь. Угу.
Проєкт має на меті створити діалог між ветеранами, між військовими і між громадою. Розкажіть, ви бачите зараз прогалини в цьому діалозі?
Я? Ага.
Так, так, пане Павло.
Ну, дивіться, насправді, ну, мабуть, ми всі бачимо деякі моменти, коли, ну, є певні прогалини, що там говорити. Насправді, до такої війни, як наша, ну, важко було підготуватися. Ну, давайте казати об'єктивно, в двадцять першому столітті уявити собі, там, умовно, якби мені хтось сказав до чотирнадцятого року, там, в тринадцятому році, що ми до такого доживемо, я б, чесно кажучи, не повірив. Але, ну, то, з чим ми зіштовхнулися, з цією навалою, з цими постійними ракетами, вибухами, руйнуваннями цілих міст, вбивством цілих сімей, розумієте, ну, мені здається, Не применшуючи там, скажімо так, що, можливо, ми щось не допрацювали, насправді виклики просто гігантського масштабу. І, звичайно, це не може бути ось так швидко, знаєте, прям ідеально все налагоджено. На жаль, є питання. Питань дуже багато в соціальній сфері, в економічній сфері, в сфері працевлаштування тих самих ветеранів, в сфері певних таких моментів з житлом. Ну, ми всі це знаємо. Моменти з землею. Ну, це я такі кажу чисто практичні моменти. Якщо ми кажемо про певні ментальні такі, знаєте, прогалини, я би назвав, це є, звичайно, трошки дефіцит, скажімо так, психо, психоедукаційної усвідомленості і культури самого суспільства. Тобто, насправді, дуже часто саме суспільство не готове адекватно реагувати на ці нові виклики. І тому іноді, ви знаєте, виникають питання певні у транспорті громадському, у певних структурах, при спілкуванні з військовими, з волонтерами, з дружинами загиблих, а так само батьками, дітьми і тих, хто попав в полон і пропав безвісті. Тобто питань насправді ще дуже багато. І роботи тут, як то кажуть, ну просто не початий край. Але головне, щоб була воля і щоб було бажання ці прогалини заповнювати. У мене є дуже велика надія, що все ж таки ми з часом прийдемо до цього розуміння і ці прогалини заповнимо. Наразі, звичайно, вони є. Ну, я не відкрию таємницю, не скажу нічого нового, що є над чим ще працювати, є багато чого, але, слава Богу, потихеньку, помаленьку багато і таких речей все ж таки в суспільстві починають створюватись, щоб все ж таки допомогти якось ветерану соціалізуватися, реабілітуватися, бо насправді це наша власна справа спільна, всіх нас. Тобто нема таких, щоб хтось сказав, а я поза цим, я поза політикою, як там кажуть, я поза війною, деякі навіть кажуть, ну це не моя війна. Ну ви ж знаєте, можна зараз багато почути різних фраз, коли люди себе якимось чином намагаються відсторонити від того, що відбувається у нас в країні. І це проблема, ну над цим треба працювати. От саме над цими ментальними прогалинами, мені здається, тут найбільше роботи. Бо так само ці самі люди потім на роботі приймають певні рішення, приймають ветеранів, приймають членів їх сімей, і вони іноді це висказують. Ну, розумієте, тобто певне нерозуміння, неповагу там і так далі. На жаль, іноді такі випадки ще зустрічаються, і питання по В Л К, по медицині, ну ви знаєте, їх насправді просто море. Ну, бо я кожен раз спілкуюсь, кожен день я спілкуюсь з побратимами, з членами їх сімей і так далі. Тобто і питань просто море. Я дуже сподіваюся, що ми все ж таки, ну, загалом, як, як суспільство, як громада, як держава, будемо все ж таки працювати і не забувати, що це дуже важливий такий крок до нашої спільної перемоги і до нашого спільного майбутнього. Ось так, я думаю.
Це виховання, воно має бути ще з дитинства. Пані Валентина от мені розповіла до етеру про те, що відбуваються зустрічі у школах для того, аби дітей навчати тому, як правильно себе поводити із ветеранами. А ми розуміємо, що діти це принесуть в свої родини, сім'ї, розкажуть про це, і, власне, так інформація може поширюватись. Розкажіть, про що говорите на таких зустрічах, пане Павло?
Ну, насправді, м, говоримо просто про, для початку, з чого це все почалося. Я люблю, наприклад, коли от ми проводимо такі зустрічі. Е, знаєте, кожна проблема, кожна біда, кожна трагедія завжди має свої першопричини. От для того, щоб ми не ставали на ті самі граблі, я все ж таки е, намагаюсь, коли такі зустрічі відбуваються, нагадати дітям, з чого це все почалось. Тобто з Майдану, я ще, до речі, іноді згадую навіть про Помаранчевий Майдан, бо насправді нам потрібні ці уроки історії для того, щоб ми ці помилки не вчиняли в майбутньому. І для того, щоб зрозуміти, як лікуватися з хворобою, знаєте, як медики кажуть, треба розібратися спочатку з її причинами, звідки вона взялась, звідки взялась ось ця ситуація з нашими сусідами, звідки взялася ця ситуація в різних поглядах у суспільстві. Ну ми ж самі це розуміємо, знаємо, це дуже часто культивувалось на, під час виборів і так далі. Тобто суспільство ділили штучно і не штучно, ну різними методами. Відбувались маніпуляції роками. І насправді діти мають це розуміти. І зараз, до речі, діти дуже розумні, дуже освічені. Зараз у них є доступ до всіх інформаційних таких, знаєте, простору, до всього інформаційного простору. І дуже важливо їм доносити цю інформацію, щоб вони дивились на цю, на це все, що відбувається з різних боків, не тільки з тої, які, наприклад, їм іноді соцмережі предоставляють, знаєте, дані, а ніби, ну, ще з точки зору, е, ну, дійсно, тих людей, кому не все одно, і хто трошки, як то кажуть, там був і щось бачив. Тому зараз багато ветеранів, насправді, це дуже класно, е, іноді приходять в школи на свята, там був День захисника, да, недавно, я пам'ятаю, і День Покрови. І я знаю, по школах багато такі проводились заходи. І це дуже, насправді, класно і важливо. Я, до речі, на, на крайній зустрічі сказав, що колись я уявляв, я ще був в їхньому віці, що ветеран – це старий дід. Ну так попалося ще в моєму дитинстві. У нас іноді приходили ветерани, це були такі старі дідушки, які нам розказували, яка була страшна війна ну, дуже давно. І от дуже важливо, щоб молодь сучасна розуміла, що ветерани сучасні – це насправді дуже багато молоді люди, чуть-чуть старше них, які вчились в тій самій школі, де зараз вчаться вони. І це важливо розуміти, це, знаєте, така, скажімо, приємність поколінь. Ну, тобто, йде момент такий, що вони вчора вчились в цій школі і, на жаль, через багато помилок, ну, того, що, скажімо, відбулося з нашими попередніми поколіннями, ми прийшли до цієї війни, яка є зараз. Правда? Ну, давайте казати чесно, як є, бо ми насправді зараз ця війна, це вона сталася з багатьох причин, окрім того, що в нас просто, не хочу матюкатися, в нас не та передача, да, що в нас такі сусіди неадекватні, але багато було факторів, насправді, які ми не допрацювали для того, щоб ми були хоч трошки більше готові до цієї війни. І в тому числі ви абсолютно правильно говорили, що виховання дітей, освіта дітей – це ключ до того, щоб у майбутньому було правильне розуміння того, що відбувається навколо, і як максимально зробити все для того, щоб відвернути і війну, і захистити свою батьківщину. І, ну, але я ж кажу, насправді най, найважче і найцінніше – це завжди щось зробити, щоб не довести до цього. Я не знаю, чи були в нас шанси якимось чином ту війну, скажімо, не, не дочекатися, але насправді, ну, це треба думати, це треба вивчати і розуміти, як зробити так, щоб як мінімум з цієї війни ми вийшли іншими. Ми вийшли з усвідомленням того, хто ми є, де ми живемо і хто живе поруч з нами. Це дуже важливо. І, звичайно, починати треба з дитинства.
Пані Валентино, де можна дізнаватись більше інформації про проєкт? Можливо, фільм, який сьогодні буде прем'єра, його ми зможемо побачити його в публічному доступі.
Можемо фрагментами.
Угу.
Хіба це проект, саме зйомка фільму, був в рамках Українського культурного фонду відзнятий.
Угу.
Тобто його мало ще де демонстрували. Знаємо, що у Тернополі, звідки наші волонтери от його привозять саме сьогодні.
Угу.
Ну, а так загалом можна на наших сторінках у соцмережах, на моїй сторінці, на сторінці Павла дізнаватись та наших волонтерів.
Угу. Була інформація про те, що наприкінці буде створене спільне полотно. Тобто, так, це наприкінці проєкту є ідея спільного полотна.
Е, так, загальна буде виставка людей, тих, хто малював впродовж декількох місяців картини в рамках арт-терапії.
В художньому музеї було велике полотно створене і презентація, виставка цих робіт. Туди ми запрошуємо усіх. Це вже буде двадцять сьомого листопада.
В будь-якому разі ми всіх запрошуємо і до стін Хмельницького обласного художнього музею. І сьогодні на чотирнадцяту нуль нуль до кіното-, до кінотеатру імені Шевченка, аби познайомитися із тими, хто нас захищає, і через їхні історії розуміти, як всім нам, українською спільнотою, рухатися далі. І я вам дякую за те, що ви сьогодні доєднались до нашого етеру. Нагадаю, що з нами на зв'язку був ветеран, психолог рекреаційного центру «Берег надії» та Центру психологічної підтримки «Разом із тобою» ПАВЛО МОЛЧАНЮК, а також голова громадської організації «Соціально-мистецький центр ОГО» ВАЛЕНТИНА МАРЦОНЬ. Дякую вам.